Є знижки на Аевіт десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Аміцитрон двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
День уролога сьогодні ми відзначаємо. Неля, тебе вітаю. Не питай чому, просто вітаю.
Усіх вітаємо, друзі.
Та, та, та. Тому що насправді, правильно, як каже лікар, який поруч з нами сидить, вже ви його ще не бачите, але зараз побачите, приходять до, та не тільки до уролога, до всіх, коли вже болить, коли вже пізно. От, е, тому сьогодні ми будемо говорити м, і про цю специфіку, і про лікарів, і про те, що нам треба робити. А, взагалі, з початку повномасштабної війни такі фахівці увійшли в п'ятірку найпопулярніших серед а, пацієнтів.
Ну і давайте зазначимо, що існує чомусь такий міф, що уролог – це лікар чоловічий.
Угу.
От чоловіки в більшості звертаються до урологів, жінки в п'ять разів менше, навіть в шість разів менше. Ми будемо зараз ці міфи розвінчувати, але перед тим ми хочемо вас познайомити.
Ну, це ж я ж, знаєш, вибач, це як у жінки гінеколог, у чоловіка уролог.
Так, так.
Отака от е, проста класифікація.
Але тим не менш виявляється, що звертатися потрібно всім. Все розкажемо, але поки що познайомтеся, будь ласка, лікар-уролог, зірка Тіктока Олександр Наумчук. Ми хочемо, щоб ви подивилися спочатку його історію, ну а потім ми вже тут безпосередньо продовжимо е, розмову в студії. Дивіться.
Він найпопулярніший уролог Тіктока.
Цистит, уретрит, пілонефрит – всі ці захворювання потрібно лікувати певними групами антибіотиків. Але є і гарна новина, і краще всього попередити ці захворювання.
За його порадами стежить майже сто п'ятдесят тисяч підписників. Олександр Наумчук, тридцять три роки, працює завідувачем відділення урології у столичній лікарні. Саша з пристрастю занурився у медицину за прикладом старшої сестри Наталі, яка працює лікарем-гінекологом. Саша обрав урологію. Розрахунок був простим. На цьому напрямку найменший термін навчання – два роки. Згодом молодий лікар створив та очолив відділення урології в одній зі столичних лікарень. Щоразу Саша виходить з операційної з думкою «Круто! Сьогодні ти допоміг».
Вітайте Сашу, пишіть йому питання.
Ну що, і, і знайомтеся з
Саш, ми вас вітаємо.
Добрий ранок.
Да, дякую, що зранку з нами.
нашим гостем, зі святом професійним.
Дякую. Я вже почав з того, що ваша спеціальність входить в п'ятірку найпопулярніших серед пацієнтів. Ну, принаймні, така статистика є під час повномасштабної війни та за запитами.
За запитами, так?
Так, є таке.
Я трошки здивований, відверто кажучи. От, але поясніть взагалі специфіку вашу, наскільки вона широка.
І з чим найчастіше звертаються?
Е, ну, давайте почнемо з того, що ми лікуємо як чоловіків, так і жінок.
Угу.
Якщо дівчата ходять до гінеколога, то хлопці не ходять до гінеколога.
А жінки ходять до уролога так само.
Звісно, да.
Угу.
В першу чергу, чим ми займаємося, це сечокам'яна хвороба чоловіків у жінок, е, Аденома передміхурової залози у чоловіків, у жінок так само нетримання сечі, злоякісні, доброякісні новоутворення нирок, сечоводів, сечового міхура. Тобто ми відповідаємо за те, що виділяє сечу.
До сечовидільну систему, так?
Тобто, а у вас специфіка з нефрологом, да?
Сечовидільна.
Нефролог – це той, хто за нирки відповідає.
Це видільна функція.
Вона де там?
Тобто є, є уролог, є нефролог.
Ага, є нефролог.
Я відповідаю за те, щоб сеча адекватно відходила в сечовий міхур.
Ага.
А нефролог відповідає за видільну функцію нирки.
Бачите, як все? Ну так.
Так, ну ви так, от коли зайшли одразу в студію, такі, так, коли ви останній раз були у, у
То останній раз.
Коли останній раз, так?
уролога? Е, розкажіть нам, будь ласка, за якими симптомами ми маємо зорієнтуватися, що час вже до уролога?
У нас е, люди, в першу чергу, ну, треба їм зрозуміти, де нирки, да, плюс-мінус. Тобто, якщо є болі, да, в поперековій області, якщо є е, дискомфорт в поперековій області, температура підвищена, е, кров в сечі і
Територіально, так? Ага.
Угу.
взагалом проблеми з сечовипусканням. Якщо ви розумієте, що да, самостійно не можете сходити по-маленькому в туалет, то вже як би...
Тобто,
Ну, це вже, Саш, серйозні симптоми, я так розумію. Це вже треба прям...
Ну, а воно ж одразу не з'являється. У нас люди не навчені ходити амбулаторно, просто прийти і просто подивитись, як справи там з сечовидільною системою.
Не навчені, не навчені.
е, тоді з якою частотою ми маємо це? От, наприклад, я як жінка знаю, що до гінеколога раз на рік на плановий огляд ми ходимо. До уролога тоді і жінкам, і чоловікам. З якою частотою
Угу.
Раз на рік.
треба?
Раз на рік. А от, до речі,
Ви...
Так само, раз на рік, так?
а Саша, до речі, я хотів вас запитати. Я нещодавно був у сімейного, хворів просто, да? І е, приходив до сімейного, і він мені каже, от ти здаш кров після хвороби, там я там ковід, там все на світі, бактеріалка, бо все.
Угу.
От, і заодно здаш аналіз крові, я тобі скажу, потрібно тобі до уролога йти чи ні. Я здав, він каже, не треба, все нормально. Це правда, чи треба в будь-якому разі йти?
Є, якщо навіть нічого не турбує, просто для себе піти дізнатися, що робиться в нирках, в сечоводах, в сечовому міхурі, того що всі ці е, проблеми, які з'являються на сьогодні, тим більше після повномасштабного вторгнення, на стресовому фоні, ми очікували цього лікарів, от прям, що будуть злоякісні, доброякісні новоутворення і в великому відсотку.
Угу.
І, а вони, да, то все одно треба подивитися як мінімум на УЗІ, що робиться всередині.
Тобто навіть якщо аналізи хороші, планові, то все одно треба... Ага.
Тобто, я так розумію, ви як уролог призначаєте аналіз
Ага.
Кров, сеча, ультразвукове обстеження як мінімум.
крові, У З Д, правильно? Ага.
Окей, а поясніть мені таку е, логіку. Е, повномасштабне вторгнення, і ви увійшли в топ п'ять. Як це пов'язано? Це випадковість чи ні?
Е, в багатьох чоловіків є проблеми не окрім, не крім там, нирки, сечоводи, сечові міхури. Стосується чоловіків в основному.
Ага.
Е, це проблеми в сімейних відносинах, там еректильна дисфункція, оці стреси, які впливають на це.
Ясно. Ага.
От.
Тут
Але ж,
Ага.
топ, топ п'ять. Вони і почали шукати нас як
ну, я так
Угу.
урологів.
розумію, що класичне переохолодження – це те, що, наприклад, якщо брати наших хлопців на фронті, які безпосередньо іноді можуть добу, дві, п'ять лежати, наприклад, в, е, в окопах просто на холоді, на сирій землі, це також приводить до того, що починає страждати сечовидільна система, так?
Може викликати дуже багато запитів таких. Да. Сечовидільна система, да.
Угу. Е, тобто, ще раз давайте, раз на рік, е, в будь-якому разі, і жінки, і чоловіки. Да? З чоловіками все ясно, з жінками теж, так?
Да. Да. Треба прийти і розказати про... Я ж всім, я ж, знаєте що, я ж просто розказую як від себе, не як лікар. От треба прийти і просто розкажіть мені, як справи.
Ага.
Угу.
Що вас турбує, що не турбує. Якщо нічого не турбує, окей, я ще розкажу такі бонуси.
Ні, у нас же, знаєте як, нічого не турбує, та що я до тебе прийду, знаєш, час до тебе забирати і так далі.
А я, ви можете до мене прийти, я ще такі бонуси розкажу, що все окей.
А, ну бачите як.
Ви бачите, у нас заздалегідь працює яка схема?
<laughs>
Спочатку ти йдеш до сімейного лікаря, первинна
Первинна ланка, так.
Ну це да.
ланка, кажеш, а я хочу просто перевіритись. Лікар тобі на через три місяці призначає якесь невеличке віконечко, коли є змога прийти е, перевірку вже до уролога, і потім тільки ми потрапляємо до вас. І найчастіше це довгий процес, він просто відштовхує.
Ну, я скажу, що ви можете звернутися в любу, наприклад, в нашу лікарню, якщо ви звернетесь, то в реєстратуру. Як правило, в поліклініку можна прийти і сказати, я хочу на огляд до уролога.
Спокійно можна прийти.
І обійти первинну ланку, якщо там треба, мовно кажучи, так.
Ну, да, то есть, как бы.
Тому що, так, часто ця логістика, вона часто заважає. Е, Саш, у нас теж ви розказуєте, що ви байки розказуєте, чи що ви казали на прийомі, якщо все нормально? Просто.
А ні, ну що, бонуси.
Бону...
Бо, бонус, це бонус називається.
Давайте, що це за бонуси? Розкажіть.
У нас, да, у нас теж бонус на телебаченні є. Е, люди зараз завдяки вам зможуть побачити, де у них конкретно що болить. Ви можете показати? От як, щоб вони побачили, побачили себе з нової сторони, знаєте, не перед дзеркалом, як завжди, і як хотіли б себе побачити, а як вони, якими вони є насправді.
І де в них нирки, можливо, якщо хтось не знає, знаєте?
От покажіть, будь ласка, це кожен з нас.
Е, якщо ми говоримо, да, от, за нирки,
І де болить?
Угу.
сечоводи, сечові – це трубка, яка з'єднує нирку з сечовим міхуром, і сам сечовий міхур.
Ага.
По факту починає боліти в поперековій області.
А, інколи здається, що це болить спина.
Отут.
Правда?
Да.
Найчастіше так здається, так?
Але плюс, от якщо ви приходите, да, там до сімейного лікаря, кажете, болить спина, вона, окрім того, збирає температура, кров сечі, ви здаєте загальний аналіз сечі, одразу це видно, це
Так. А, ну якщо таке комбо, то ясно, так.
Угу.
одразу видно.
А якщо просто болить поперек, то...
Е, невропатолог може бути.
Ага, окей.
Тобто
Тобто це ще не
Тобто, якщо...
я не забираю хліб в інших лікарів.
до вас. Це ще не до вас. Прекрасно.
Ну, можна просто одразу перевірити. Знаєш, якщо не уролог методом виключення, якщо по урології все окей, то дійдемо до невропатолога.
Ну, повірте, там же ж багато факторів. Елементарно, якщо там є е, камінь в сечоводі, часте сечовипускання, різі болі при сечовипусканні, віддає в ногу при сечовипусканні.
Угу.
Тобто є певна симптоматика, яка говорить про те, що це урологічний фактор.
А це побачити можна тільки на У З Д, я так розумію, та, що там є камінь, чи за аналізами можна ви?
Е, е, У З Д – це знову ж таки первинна історія.
Ага.
Потім, як правило, треба зробити комп'ютерну томографію без контрастування, щоб зрозуміти розміри, щільність, місце розташування. Того, що мені як лікарю,
Ну, думаю, що камінь, камені і пісок чоловіки швидко навіть без У З Д відчують, я думаю.
да, мені як лікарю, от сечовід, по факту, він розміром чотири міліметри в діаметрі. А мені як лікарю треба зайти спеціальним інструментом от такої товщини, в цей сечовід.
Угу. Оця, оця трубочка, так?
Так, у нас добра сімейна програма, Саш, давайте не будемо. Та, я думаю, що, в принципі, з усіма симптоматикою, яка, в принципі, ви описали, ми будемо розуміти, коли треба йти до вас, навіть оминаючи первинну ланку, але раз на рік, раз на рік, та.
А краще раз на рік стандартно і ввести це просто в гарну звичку.
Ах, Олександр Наумчук, спасибі вам величезне.
Дякую, що запросили.
Дякуємо вам дуже.
Дякую дуже. Дякую за популяризацію своєї галузі.
Дякую.
Та, зі святом ще раз. Ми без подарунків, вибачте.
Та і всіх колег теж зі святом.
Бо не знаємо, що дарувати, вибачте, лікарю. Та, здоров'я тільки хіба що, або хвороби свої.
Дякую.
Далі буде сніданок триває.
Можна все своє життя віддати медицині, тисячу дітей врятувати. Якась погань просто за один день поплюжить все твоє життя.
Мене затримали. Вдома знайшли коробку з гуманітарними ліками, хтось підкинув.
Я вас захищу.
Ти якого прутня біля моєї сім'ї трешся, чоловіче?
Тебе дуже люблю. Все буде у нас добре.
Лікарка за покликанням.
Я зрозуміла, робіть новий аналіз крові, я зараз буду.
Прем'єра. Скоро на один плюс один Україна.